Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Німеччині запатентували першу у світі автоматичну мийку для автомобілів. Ідея належала підприємцям Гебхарду Вайгелю та Йогану Сульцбергеру. Мийна система складалася з двох щіток, які оберталися, й автомата, що приймав монети для оплати. Головною складністю було приготування мийного засобу. Спершу мили сумішшю води та тирси, потім води і пробкового борошна. Відмити це було значно проблематичніше, ніж бруд. Однак німецькі винахідники не розгубилися. Щітки зробили м'якшими і почали використовувати мильні розчини. Простота та швидкість автоматичного миття дозволила послузі стати популярною серед автовласників. восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Китаї оголосили початок культурної революції. Політична кампанія, ініційована лідером комуністичної партії країни Мао Цзедуном, була спрямована на позбавлення старої культури, дискредитацію і знищення політичної опозиції, а також встановлення режиму його одноосібної влади. Культурна революція обернулася хвилею насильства, кровопролиття та руйнуванням культурних пам'яток. Вона тривала десять років і завершилася тільки зі смертю її ініціатора Мао Цзедуна. Офіційна кількість постраждалих достеменно невідома, але орієнтовно це сто мільйонів осіб, сотні тисяч з яких загинули. Проти ночі восьмого серпня дві тисячі восьмого року Росія вторглася до Грузії. Російська авіація нещадно бомбила дев'ять із дванадцяти регіонів країни, порти та стратегічні об'єкти. Активне протистояння тривало п'ять днів. дванадцятого серпня Росія підписала угоду про припинення вогню за посередництвом Є С, але продовжувала бомбардування країни. Сотні мирних жителів і військовослужбовців були вбиті та поранені. Тисячі людей вимушено покинули свої домівки. Грузія втратила контроль над Абхазією і Південною Осетією. А вже за два тижні Кремль визнав так звану незалежність цих двох регіонів. Сьогодні в Україні відзначають День військ зв'язку та кібербезпеки Зе Ес У. Історія вітчизняних військових зв'язківців бере початок від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в Українському генеральному військовому штабі створили відділ зв'язку. У війнах якісний та стабільний зв'язок між підрозділами – це запорука вдалого виконання бойових завдань, а отже і перемоги. Військові зв'язківці також мають справу з веденням кібервійни. ай ті-фахівці, які входять до цього виду військ, завдають ударів російським пропагандистським онлайн-ресурсам та захищають від атак українську мережу.
двадцять років тому в експлуатацію ввели другий енергоблок Хмельницької АЕС. Щороку атомна електростанція генерує майже п'ятнадцять мільярдів кіловат електроенергії. У квітні цього року за американською технологією було розпочати будівництво нових енергоблоків. І це будуть найдосконаліші реактори, що працюють нині у світі. Крім того, після розбудови Хмельницька АЕС стане найбільшою атомною електростанцією в Європі. А яким буде восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.